Влада Польщі починає атаку на українців, які живуть у цій країні. Поки що йдеться про їх легальний статус, а також насправді може бути і депортація тих, хто порушить нові правила, які суперечать часом навіть українській ідентичності. Чому ми так говоримо і чи дійсно серйозно є загроза, пояснимо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
А перед тим, як ми підемо, власне, до суті, нагадаю, підпишіться на наш канал і якщо вам сподобається це відео, здасться важливим, лайкніть його та поділіться із друзями. А тепер поїхали. Юр, давай пояснимо головне, чому, власне, є підстави говорити про те, що у Польщі починається атака на українців.
Дивись, перш за все, президент Навроцький з самого початку із своїх виборчих дебатів і так далі, ще з кампанії, казав, що українці мають забагато прав в Польщі не на користь полякам, навіть більше нібито, ніж поляки, і обіцяв це прибрати. І ось тепер він вперше почав реалізовувати свої обіцянки. Тобто, що відбулося? Польський Сейм продовжив дію пільгового статусу для українців, які втекли від війни. Він продовжується кожні півроку. І нинішній статус завершується всередині вересня. Тобто, в принципі, абсолютно нормальне явище. Просто продовжити те, що є, ще на півроку, тобто до березня наступного року. Але президент Навроцький ветує цей законопроект і каже, що він не враховує нові реалії. Звичайно, що всі були в шокі. Якщо новий законопроект не буде прийнято, то всередині вересня всі українці, які прибули за останні роки, вони,
Стають нелегалами.
по суті, да, опиняються в сірій зоні. І що це буде означати, ніхто не знає. Навроцький, щоб заспокоїти, каже, нема питань, я вношу свій законопроект, який вирішує всі ці питання.
Причому про це вето Навроцький заявив символічно 25 серпня, наступного дня після Дня Незалежності України.
Так, на це багато хто звернув увагу. Більш того, Навроцький порушив ще одну традицію. Досі польські президенти вітали Україну спеціальним відеозверненням, так красиво. Навроцький не став цього робити. Більш того, він привітав просто листом, про який він не повідомив, і про цей лист взагалі стало відомо тільки тому, що його оприлюднив Володимир Зеленський. Тобто він якби пішов від привітання, зробив це мінімально можливим чином. Це теж такий показник, який треба мати на увазі. Але повернемося до останніх подій. Тобто 25 серпня Навроцький ветує цей законопроект. Всі в шоці, а як так бути? Виходить, що з середини вересня українські жителі, які втекли від війни, тобто українці стають просто в якійсь сірій зоні, невідомо в якому соціальному правовому статусі вони будуть. Навроцький каже, нема питань, я вношу свій законопроект, того ж дня ввечері він його зареєстрував, і там є певні зміни, які дуже важливі.
Наприклад?
Перш за все, те, що Навроцький обіцяв вже давно, це перегляд виплат соціальних на дітей для українців. Це така програма 800+, тобто виплата 800 злотих, це біля 9 тисяч щомісячна на кожну дитину віком до 18 років. Зараз і поляки, і українці отримають її безумовно. Є дитина, є виплати. Пропонується, що для українців система змінюється, її отримують тільки ті українці, які легально працюють в Польщі.
Ну, йдеться про 800 злотих, 9 тисяч гривень. Це навряд чи та сума, на яку можна спокійно жити у Польщі.
Так, але є певна група людей, які не можуть працювати чи працюють нелегально, там мінімально якось заробляють, тому що вимушені дивитися за хворими родичами чи дітьми. Для них ця сума є критично важлива. Тобто вона б'є по дуже невеликій групі людей, але по найбільш соціально вразливій.
Причому от я маю зазначити, що ідея про скасування 800+ або обмеження 800+ для українців це не ідея лише Навроцького, яку у нас звикли називати антиукраїнським президентом.
Я погоджуюсь, і в уряді, зокрема, урядовий кандидат в президенти Тшасковський, він теж підтримував цю ідею. І більш того, по суті, Навроцький просто переграв в піарі уряд Туска. І зараз польські медіа кажуть, що Навроцький суттєво їх робить інформаційно. І якщо таке продовжиться, то вибори наступні президентські, які будуть в 30-му році, Навроцький має шанс виграти вже в першому турі.
Поза тим, от якщо ми говоримо про новації, які пропонує Навроцький у своєму законопроекті, який має бути, ну, типу, на заміну. 800+ ухвалять, немає питань, тому що всі партії, виходять, ключові, це підтримують. Там є щось ще токсичне для нас.
Так, давай трошки поговоримо спочатку про українців в Польщі, а потім про глобальні україно-польські відносини. Про українців в Польщі є ще певні обмеження по наданню медичних послуг. Там не дуже добре зрозуміло, як вони мають діяти, але вже зрозуміло, що це вже буде порушення вимог ЄС, тому що вимоги ЄС все ж таки передбачають, що українці, що має статус захищених людей, мають отримати всі медичні послуги в країні. Тобто тут є ще такий момент. Крім того, є норма, яку Навроцький обіцяв своєму правому виборцю. Справа в тому, що українців в Польщі стає все більше.
І польські праві дуже непокоюються тим, що вже незабаром українці отримають легальне право претендувати на польське громадянство. І таким чином, зважаючи на те, що зараз між польською опозицією і владою різниця мінімальна, українці можуть стати золотою акцією, яка повністю електорально змінить ці розклади. Навроцький робить все, щоб цього не відбулося. Він хоче на 7 років збільшити термін необхідного перебування в Україні, щоб отримати паспорт. Тобто, очевидно, що найближчим часом ці українці паспорт польське громадянство не отримають. І крім того, не враховувати в цей стаж час перебування під програмами соціального захисту.
Тимчасового захисту те, що під час війни.
Так. Так. Тобто зробиться все можливе, щоб українці, які прибули в Польщу останні роки, найближчими роками чи навіть в середньостроковій перспективі громадянства не отримали.
Ну, поза тим, можна сказати, що Польща має право ухвалювати свої правила набуття громадянства, як і будь-яка держава. Тобто формально пред'явити щодо цього Навроцькому, ну, нічого неможливо. Але є також ініціативи, які б'ють по українській самосвідомості. Наприклад, заборона, як вони називають, символіки бандеризму. Що це таке, до речі?
Ну, якщо ти дивишся російську пропаганду, хоча дивився, ти маєш це знати, це все, що пов'язано з УПА, з українським визвольним рухом. Тобто, да, у Польщі є критичне сприйняття, яке суттєво відрізняється від українського, але донедавна був певний консенсус, що поляки не шанують, але з розумінням розуміють вшанування УПА, ОУН, Бандери українцями, але українці не ставлять на щит і не роблять глорізацію у тих людей, яких поляки вважають військовими злочинцями, які причетні до масового вбивства мирних поляків. Це насамперед Роман Шухевич. І подібна домовленість, наскільки от відомо, нещодавно вийшли мемуари радника Дуди Якова Кумаха, дуже цікаві. Напередодні повномасштабного вторгнення в польській резиденції Вісла Зеленський та Дуда домовились от про такий момент, що Україна відмовляється, ставить поки бан на глоризацію Шухевича, але натомість Польща закриватиме очі на те, що українці шанують УПА. Вони їх не будуть шанувати, як українці, але принаймні з розумінням до цього відносяться.
Зараз, я так розумію, Навроцький пропонує повністю поламати цю схему і заборонити навіть демонстрацію червоно-чорних прапорів у Польщі.
Так, це не заборонено. З одного боку, вже є законопроект, який прийнятий, який все ж таки ідеологію українських націоналістів, як він стверджує, прирівнюється до комуністичної та нацистської, тобто вона заборонена. Але демонстрація оцього прапору не є забороненою. Вже були судові прецеденти. Навроцький хоче вирішити це питання і повністю заборонити все, що пов'язано з УПА, з ОУН, з Бандерою.
Це буде означати, що якщо українець в'їжджає на територію Польщі, маючи з собою червоно-чорний прапор, то йому загрожує що?
Ну, щонайменше депортація.
Це, власне, от передбачено новими правилами, наскільки я розумію, які мають, за логікою Навроцького, схвалити, ну, це, по суті, обмін. Ми продовжуємо статус легальний для українців, але при цьому обмежуємо їх у праві використовувати символіку, яка зараз стає частиною національної.
Ти розумієш, це частина взагалі такого наступу на українців. Наскільки я розумію, Навроцький веде до того, що будь-які продовження дозволів та перебування мають відбуватися з перевіркою, а чи ця людина не сповідує ідеологію бандеризму. І от на підставі цього тільки приймати рішення. Тобто, в принципі, Навроцький цю ідею просував ще до того, як виграв вибори, і все йде до того, що він її крок за кроком починає реалізовувати.
Мені цікаво буде подивитися, яким чином Польща знайде ресурси для того, щоб перевірити понад мільйон українців, які перебувають, власне, на території Польщі, чи ці люди колись брали в руки червоно-чорний прапор, чи як?
Ну, дивись, були купа прецедентів, коли, наприклад, українські журналісти, що легально працюють на польському телебаченні, хочуть звільнити, тому що в соцмережах знайшли якусь фотографію, де там людина знаходиться от на мітингу українському, де є червоно-чорні прапори, або прапор Азова, до речі, також. І от за це звільнити з роботи і депортувати. Тобто такі прецеденти вже є.
І зараз це має стати державною політикою Польщі.
Навроцький дуже цього прагне.
Я розумію, що зараз ми не можемо прогнозувати, як це буде розвиватися, ну, або не можемо прогнозувати з певністю, тому що це рішення ще має ухвалити Сейм. Але твоє відчуття, польські політики, які зараз, ну, все-таки у парламенті більшість у провладної коаліції, вони будуть готові підтримати цю ініціативу президента?
На жаль, так. Дивись, ключова проблема полягає в тому, що настрої польського суспільства змінилися, і політики йдуть за настроями. Можливо, би Навроцький не був би таким категоричним, якщо б не бачив, що це чудово заходить його виборцям. На жаль, да, дійсно в Польщі є втома від українців, є боязнь, що українців стає занадто багато, що вони не інтегруються, чи там погано інтегруються. Є купа міфів, які пов'язані з українцями. Це, наприклад, міф, що українці отримують соціальну допомогу набагато більше, ніж платять податків в польський бюджет. Насправді це геть неправда, навпаки. Але виборець вже в це вірить. І на цьому спочатку грала тільки Конфедерація. І коли інші партії побачили, що Конфедерація чудово заходить і збільшує свій електорат завдяки антиукраїнській риториці, вони перейняли її. Спочатку ПІС, а потім і партія Туск. Коли кандидат від Туска сам пропонував зменшити виплати українцям, він попросту грав на цій ніші, намагався забрати частину електорату Конфедерації.
І тепер, поки щось не відбудеться такого, що розверне настрої польського суспільства, очевидно, цей фестиваль антиукраїнських риторики, він буде тривати.
Ну що ж, я можу лише пообіцяти, що ми у "Європейській правді" будемо слідкувати за розвитком подій у наших сусідів і за тим, що змінюється для українців, які перебувають у Польщі. А вас закликаю, якщо ви ще не підписалися на наш канал, обов'язково зробіть це і поділіться цим відео з друзями. Лишайтеся з "Європейською правдою". До побачення.
Бувайте!